Привіт всім! Привіт! Дякую, що дивитесь мене. Сьогодні хочу поговорити про таку досить заїжджену тему, але те, що дійсно мені дуже-дуже сильно відгукується на даний момент і взагалі це така моя слабка точка. Не знаю, чи це точка. Ну, коротше, це слабка сторона моя, тому що реально я дуже багато знаю інформації, багато дивилась, читала, книги читала, з психологом це проговорила. Я це все знаю. Тобто, про що йде мова? Я знаю, як змінити своє життя, що мені потрібно робити, які певні та які конкретні кроки я маю зробити для того, щоб не бути в цьому стані, якому я на даний момент, але чомусь, по якійсь причині, а по яким причинам я вам розкажу, я цього не роблю. І я думаю, що якщо ця тема для вас також актуальна, або ви відчуваєте те ж саме, наприклад, ви ніби і окей живете, да? Тобто у вас там щось є, але ви розумієте, що ви, ну це явно не те, що це явно не ви. Тобто у вас є настільки більше потенціал, і ви настільки можете більше зробити, що той стан, який у вас на даний момент, ви хочете реально змінити, але в принципі вам ще окей. Тобто ви ще не на тій стадії, щоб все кинути. Розкажу, які є причини, що можна з цим зробити, що допомагає мені, що мені заважає змінити своє життя на краще, стати на той рівень, який я хочу. І скажу, чому я вирішила зняти цю тему, чому вона взагалі актуальна. Тому що я от недавно читала книгу, там було про те, як змінити своє життя за 6 місяців і так далі. І плюс ще була одна дуже крута фраза, ось, з якою я також поділюся. І я дуже багато почала про це думати. Окей, яка думка? Думка про те, що самоцінність людини залежить від того, які вибори вона робить. Тобто, якщо сьогодні така ситуація, я вибрала в цій ситуації не себе, то автоматично моя самооцінка і самоцінність нижче стає. І з кожним днем нижче і нижче, те саме зранку, да? Я знаю, що зранку мені не можна брати телефон в руки, да?
Бо в мене, ну, як мінімум півгодини я сижу, я читаю новини, потім я заходжу там в робочий чат, починаю злитися. Тобто мій ранок просрався, як можна сказати. Причому не в прямому смислі, а в поганому смислі. Ось, і це мені дійсно не подобається. Але я це роблю. І тим самим кожен ранок я вибираю не себе, а соціальні мережі і те, що дистрактує мене. Ось, це перша фраза. І друга – це те, що найспокійніше, найсейвове місце в штормі – це по центру. Тобто, що б не відбувалося навколо тебе, які події, які люди там тебе не оточували, ти той стержень, який може бути в центрі цього всього, але будь максимально спокійний, врівноважений, вірити в себе, себе цінувати. І це до того, до чого я хочу йти, щоб я була своїм стержнем, тому що не знаю, як так вийшло, але я постійно сподіваюся, що хтось мене захистить, хтось мені поможе, там, не знаю, ну, тобто хтось, якась небесна сила, я не знаю, якась людина, хтось мені поможе, але не я. Тобто робота дасться сама собі, собою, а хороші люди, або як я буду відстоювати себе в ситуаціях, хтось мене буде відстоювати, не я. Але це вже інша тема. Окей, поговоримо про те, чому ми все-таки не змінюємо своє життя, хоча знаємо, як це зробити. Перше, це те, що у нас страх змін. Тобто всі ми знаємо, що нашому мозку, в принципі, легше залишатися там, де ми вже знайомі, для нас все знайоме, ніж йти туди, куди ми не знаємо, і наш мозок настільки малює це майбутнє таким страшним. Я не знаю, звідки в нас це береться, це, не знаю, <laughs> креативність в поганому. Що, ну, просто, чого туди йти, якщо там капець як погано, а тут, ну, в принципі, можна виживати. Ти ж виживаєш на даний момент, то чого йти туди, там, де ти можеш не вижити? Ось, це перше. Це друге. Це, в принципі, знаходить комфорт в дискомфорті, або, от, наприклад, у нас є улюблена якась річ, вона вже, ну, вже порвана, вже така стрьомна, ну, її вже не можна. Але ми її носимо, тому що ми до неї звикли. Тобто до якоїсь певної емоції ми можемо звикати, і нам вже після того, наприклад, зараз з тим, що я знаю такі історії, що люди навіть після того, як виїжджають з України, Да, у них із-за того, що сильні емоції виділялись, да, наприклад, вночі або ще, вони коли приїжджають, їх немає, вони навіть за цим сумують. Тобто ти думаєш, людина сумує за тим, що в тебе небезпека, але із-за того, що там були такі сильні емоції, і такі сильні емоції після того, як це закінчувалося, що просто людина в нормальний стан, нормальний, ну, в рівний день не може цього отримувати, і вона за цим навіть сумує. Тобто таке також є. І, ну, це пояснює дуже багато речей, чому ми не хочемо йти від поганих відносин, да? Чому там, бо там такі качелі, такі гойдалки емоційні, що людина просто до цього звикає, і вже без цих гойдалок вона вже розуміє, так, щось не то. Я щось не відчуваю цих емоцій. Ну, типу, мені щось на нулі, коли от нульова емоція, це, типу, все окей. Коли там мінус, плюс, мінус, плюс, людина дуже емоційна, і їй, ну, настільки це звикається, що потім, коли в неї ноль, коли в неї стабільний стан, їй дискомфортно. А третє, це те, що в мене, я так вважаю, це просто виснаження. У мене просто немає енергії, сили. І, ну, тобто я 3 роки не була у відпустці, і це реально сказується на моїй менталці, на всьому, тому що я настільки постійно кудись іду, там піар треба зробити, там на роботу, там ще треба навчитися, піти на одні курси, на другі, там закінчити це, а не можна вдома сидіти, як це вдома посидіти на вихідний, треба кудись поїхати. І я настільки втомила, в мене просто немає цієї енергії, щоб просто почати щось нове. Те, що дійсно, от те, що дійсно мені дасть щасливе життя, в мене просто із-за того, що я витрачаю цю енергію на якусь фігню, в мене немає сили на те, щоб робити те, що реально може зробити мене щасливою. І це настільки сумно, і я не можу нічого з цим зробити. Ну, я можу зробити, але я цього не роблю, тому що, ну, як це піти відпочити? А хто буде гроші заробляти? А як це взяти цілий тиждень, нічого не робити, а то і нікуди не поїхати, та що це таке? Ну, типу, оці всі думки в голові, вони просто не дають розслабитися і дати свободу для організму, щоб вони виплеснули цю негативну емоцію і дало енергії. Тобто це все, воно працює. Наступне, це теж про мене, це сумніви в собі. У мене навіть, ну, я настільки в собі сумніваюсь, я не знаю, звідки це пішло, тому що, можливо, я там щось пробувала, в мене не виходило, або це з дитинства, але настільки сумніваюся во всіх своїх діях, Я навіть сумніваюся, що я можу приготувати каву смачну. Ну, ви розумієте, наскільки ця самооцінка низька, що я навіть в елементарних речах, там, заварити чай, я думаю, о, я заварю чай якось не так вкусно, там, або якось не так міцно. Ну, от всі дії, які я от роблю, у мене во всьому є сумніви. І зрозуміло, що в мене є сумніви, ну, якісь великі речі, через це я на них не йду, бо я в собі дуже сильно сумніваюсь. Ось. Ну, можливо, ви себе також в цьому, якби, якщо ви себе відчуваєте так само, як я, то напишіть в коментарях, може, підтримуємо один одного. А наступне — це оточення. В принципі, ви всі знаєте, що оточення дуже сильно впливає на нас, і також оточення також має страхи свої, такі ж самі люди. Ну, тобто, якщо ваш чоловік також боїться, ну, знаєте, що він точно те ж саме проходить, що і ви. Що якщо йому також страшно, можливо, у нього є сумніви в собі, в нього немає енергії і так далі. Тобто не можна очікувати, що якась інша людина, яка в такій ж самій ситуації, буде по-іншому діяти. Да, якщо у вас є люди, які вас роблять так, що вони кажуть, та що ти нічого не зможеш в цьому житті, то тоді треба від цих людей позбавлятися, але <laughs> позбавлятися так, щоб вас потім не посадили. Добре. Наступне — це відкладання на потім, на кращий час. Те ж саме, я буду шукати роботу, коли я піду вчитися, закінчу навчання. Я піду вчитися, коли в мене англійська буде класна. Я вивчу англійську, коли я, не знаю, там, рак на горі свисне. Ну, от, і ми отак от відкладаємо, або коли в мене буде більше грошей, тоді я переїду, або там, коли в мене буде, не знаю, більше друзів, більше знайомих. Ну, та все. Але ми відкладаємо те, що дійсно важливо для нас, ми навіть не пробуємо, тому що ми сумніваємося в собі. Все через сумніви, через те, що ви в себе не вірите. Якщо ви в себе вірите, ви знаєте, що в будь-якій ситуації ви можете розраховувати на себе. Тобто оця сила всередині, яку от я хочу мати, цей спокій, силу, те, що що б не відбувалось навколо, я знаю, що я в себе є, і я все зможу. Тобто я зможу знайти, я можу вивчити мову, я можу знайти роботу, я зможу вижити в цьому світі. Тобто оце до чого я хочу йти. І це те, що мені не дозволяє мене змінювати. Тобто така от ситуація. І останнє це, ну, воно таке, передостаннє, скоріше, це перфекціонізм. Типу, якщо робити, то робити це ідеально. Якщо там переїжджати, то вже все мати, продумати і так далі. Якщо там знаходити роботу, то вже якусь таку, яку ти мрієш, нову, да, або бути для цієї роботи вже ідеально готовим, тобто там і англійську ідеально мати, і вже сертифікат, і досвід роботи якось там насобирати. Та не знаю, що там ще можна зробити. Але ми хочемо бути ідеальними для того, що ми вважаємо, ми хочемо мати. Але це так не працює. Ви в процесі будете ставати все краще і краще. Але ви не можете відразу бути ідеальними для того. Тому це також треба просто відкинути цей перфекціонізм і почати щось діяти. Наступне – це немає чіткого плану. І так, якщо ви не розумієте, як можна досягнути того, чого ви хочете, то, в принципі, зрозуміло, чому ви боїтесь, бо ви взагалі навіть не вірите в це. Тобто, якщо у вас немає плану, ви в це не вірите. Якщо ви вірите в це, ви починаєте думати, як це можна зробити, ви починаєте писати плани потрошки, кожен день по 5 хвилин щось робити для цього. 5 хвилин в день для того, чого ви хочете, і ви обов'язково, може не так швидко, але обов'язково до того прийдете, до того, чого ви хочете. Тому почнемо з порад. Це перше. Кожен день робити хоч щось для того, щоб отримати те, що ви достойні, те, чого ви хочете. Наступне – це не чекати мотивації. Тобто багато людей чекають, поки до них прийде мотивація, коли вони побачать якісь відоси, або хтось їм скаже. Не потрібно чекати цієї такої емоції, мотивації. Потрібно почати робити, а мотивація вже потім приходить. Про це дуже багато відео, ви можете подивитися, в інтернеті забити. Вам все розкажуть про цю історію, не буду тут говорити. А наступне – це писати плани, як я вже казала. Просто по чуть-чуть, по чуть-чуть писати плани, навіть якщо вони змінюються. Просто переписувати те, що у вас є, те, що ви плануєте. І це дуже вам допоможе. Ви хоча б будете знати, куди вам йти, що ця ціль, яку ви поставили, вона взагалі реальна. Це дуже важливо зрозуміти, що та ціль, яка у вас є, і вона розписана, вона реальна. Це не ваша мрія, яка там якась, я колись там мріяла, а це реально ваша ціль, і ви можете до неї дійти, тому що у вас є чіткий план, як це зробити. Окей, наступне – це шукати підтримку, шукати підтримку в близьких людях, шукати підтримку в собі, шукати підтримку та де завгодно. Ви можете навіть знайомитися з тими людьми, які це вже проходили, і вони також вам розкажуть, які є мінуси, які були складні ситуації, що вони робили в тих складних ситуаціях, і вам буде набагато легше. Тому що ви будете бачити людей, які дійсно це вже пройшли, і вони вам можуть допомогти, і у вас є віра в те, що якщо хтось зміг зробити, значить ви теж зможете це зробити. Тому не сумнівайтеся в собі.
І останнє, що хочу сказати, що це окей боятися, це окей. І це окей дозволяти собі просто нічого не робити, тому що, можливо, у вас просто немає цієї енергії на те, щоб зараз змінювати. Але хоча б 5 хвилин в день. 5. Зробіть щось для того, щоб покращити ваше життя, і ви вже будете цінувати себе набагато краще. З кожним днем 5 хвилин більше себе цінуєте, більше в себе вірите, більше енергії, і у вас обов'язково все вийде. Я в вас вірю, вірю в себе. Тому гарного дня. Якщо у вас є якісь питання, ставте в коментарях, або у вас є якісь відосики для мене, або та просто можемо поспілкуватися, пишіть в коментарях. Дякую.